Привіт всім! Сьогодні велосипедний випуск. У мене такий вітряк на рулю. І перетинаю мост миру, покажу вам цікаві місця. Прокатний велик страшно тарахтить. Це ось я в'їхав на територію Грюнвальдського кампусу, як воно зветься. Перед цим вдалечині ми бачили Грюнвальдський міст. Сьогодні вихідний, та й літо, тут студентів немає, мабуть, влітку. Мальовничі протікають. А там в тій стороні бібліотека. Можна побачити, як в цих корпусах навчаються поляки, як в них все гарно, охайно, чисто. Ну і якість освіти, я думаю, на порядок вища, ніж в Україні.
Ось це все. Ну, видно, що нові корпуси, їх недавно збудували. Ну, а там за Грюнвальдським мостом, там політехніка Вроцлава знаходиться і там теж велете-, велетенське студмістечко. Є ще канатна дорога, Полінка. Так, зараз в районі Ольбін знаходжусь. Ось іще видно цю готичну церкву. В такій церкві, якщо вона в чорних темних тонах, то якраз підходить ця чернь, яка там населяє її. Тобто це так і має бути, що церква, їй навпаки біле щось це не дуже підходить. Якщо там живе чернь, вони чорні носять наряд. Чорна церква, монастир. Велик я запаркував. Тут у Вроцлаві гарна велоінфраструктура дозволяє дуже зручно використовувати прокатні велики. Ну і не тільки прокатні. Це в Києві я не наважувався кататись, тому що там автобидла в три-чотири рази більше і зіб'ють тебе на першому перехресті. Тут водії гарно їдуть і помічають велосипедистів. Так як перед цим був студентський кампус, там ще від політехніки є полінка, канатна дорога, треба буде якось прокататись на ній. То продовження, дуже яскравий корпус архітектурного факультету. Взагалі хотів би зняти такий цілий цикл про політехніку Вроцлава, можна було окремо там по факультетах, по корпусах показати все, тільки проблема в тому, що хто ж його то дивитися буде ці мої випуски. Старайся, старайся, щоб відео набрало п'ятдесят-сто переглядів. І не хочеться й старатись. Так що поки що будуть такі короткі відеосюжети. Ось тут озеро, а навпроти озера Така велична, я не знаю, як дзвіниця чи як його назвати. Годинник правильно час показує, тисяча дев'ятсот другий рік, там символ Вроцлава під годинником. Двері. Ну, єдине, що на мій погляд, ось вони все цим зеленим хочуть, щоб заплилося воно лозою цією, воно, ну, так собі. Треба, щоб або весь будинок вже зелений був, або якось його робити симетрично там. Тоді гарніше буде, на мій погляд. Ну, ось там попереду ботанічний сад Вроцлавського університету. Новий модний трамвай перетинає скрижування. Скрижування — це перехрестя. Мова польська напряжненька в них, тому хто збирається переїхати сюди, вчіть мову зарання. Так в Україні, мабуть, половина чоловіків від двадцяти п'яти до сорока п'яти, які сидять та думають, як їм виїхати. Хто по горах тікає, хто кудою. Ось хто молодший, може хто дивиться моє відео, а моє відео десь воно це є дно Ютуба, а потім під тим дном ще одне дно, там ще два дна, і там на третьому дні десь е, мій канал з такою кількістю переглядів. Але все одно, якщо хтось і побачить, хочу донести свої думки, щоб ви не сиділи там в Україні, хто молодий, там нічого не буде гарного. Ніякого там ні НАТО, ні Євросоюзу в найближчі тридцять років не буде, так що думайте, що робити. Ну, якщо ви хочете в армію і це вас не лякає, то можете жити там далі. А якщо ви хочете жити спокійно і без корупції, то вибирайте якусь країну собі для переїзду і напрягайтеся, ну і вперед. Ну і так як цей світлофор показує червоне світло, це, мабуть, вже до того, щоб я завершував цей випуск. Так що побачимось в наступних серіях.